1966 рік. Український самвидав поширює статтю вибухового змісту. У ній розкривається колоніальна сутність СРСР, розвінчується російський міф про воз'єднання російського та українського народів у 1654 році. Це стаття «Приєднання чи воз'єднання» історика та археолога Михайла Брайчевського, перспективного та вже знаного на той час науковця. Після цього совєтська влада заборонила йому працювати за фахом, вилучила його праці з бібліотек, його ім'я надовго викреслено з науки. Брайчевський працює кочегаром, пише у шухляду. Він яскравий представник шістдесятництва, член клубу творчої молоді, протестував проти політичних репресій та арештів української інтелігенції. Попри заборони та утиски, Брайчевський продовжує відкривати правду про походження Русі, історію давнього Києва. Він не лише досліджував історію, але і творив її. Був учасником установчого з'їзду Народного руху України, сприяв відбудові Михайлівського, Золотоверхого та Успенського соборів, захищав державний статус української мови. Став почесним професором Києво-Могилянської академії, ще був художником і поетом. Михайло Брайчевський – людина честі, яка не скорилася совєтській системі.